Будьте благословені, дорогі підписники мої та гості каналу, в пізнанні розумної Божої істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як вигнати біса з людини так, щоб він вже не повернувся? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що найкращий спосіб для вигнання бісів – це не противитися Слову Божому, це читання, прослуховування Слова Божого Біблії. І в нас є чудова історія Мойсея, через якого Бог вивів народ Ізраїля від єгипетського рабства. І там були такі люди, які виступали проти Мойсея, і постійно в них був ропот на Мойсея, і вони поплатилися за це все, що вони постали на Мойсея. І ті люди не хотіли каятися, і вони були погублені Богом. Вони зійшли живими в пекло разом зі своїми маєтками і своїми сім'ями. І тому зараз не потрібно противитися Слову Божому та Божим людям, яких Бог поставив в церкві. І важливий момент ще про бісів, що біса з людини вигнати не проблема, але великою проблемою є те, щоб людина була наповн... після вигнання біса була наповнена Словом Божим. Бо якщо один біс виганяється з людини, а вона не наповнюється Словом Божим, то той біс повертається до цієї людини і бере з собою ще сім зліших бісів. І для такої людини стає ще гірше, ніж було, коли в неї був перший біс. Ось. І повне відео подивіться на каналі Служення Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.